Дорогі стрільці, рада вітати вас на своєму каналі. І так, карта дня з понеділка по неділю. Давайте дивитись, яким буде тиждень для вас, підказки на кожен день. Понеділок, король мечів. За щось будете боротися, з чогось вибиратися. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Дорогі мої глядачі, дуже важливо дійсно за себе боротися. Важливо розуміти, що є стан, коли добре, а є коли, навпаки, ви як заручник обставин. Я знаю точно, що вихід є і вам треба його шукати. Зараз розв'язуйте очі, починайте за себе боротися, починайте думати про, можливо, якісь свої перспективи. Можливо, навіть подумайте про те, що чекає вас завтра. Тому що дуже часто оці очі можуть бути зав'язані лише тоді, коли ви дивитесь під ноги і не дивитесь вперед далі, не бачите майбутнього, а робите малесенькі такі кроки, але це означає, що ви топчетесь на місці. Насправді, в понеділок треба запланувати щось грандіозне, подивитися далі, не відмовлятись від своїх мрій і починати за це боротися. Бажаю успіхів! У вівторок, дорогі глядачі, вже коротесенько сказала, якщо будете розв'язувати очі, ви точно побачите вихід. Треба дивитися далі, не дивіться під ноги, дивіться десь туди, далеко, і ви одразу побачите, як вам діяти. А в середу ви будете занадто, ем, я хочу сказати, радісні, тому що дев'ятка кубків показує, що і те, і те владналося, і вже ви відчуваєте якусь підтримку, відчуваєте, що ви прорахували якісь кроки, можливо, хтось навіть зробить якісь перші ходи, і ваші емоції вивільняться, ви відчуєте легкість, ви відчуєте покращення. А ще, дорогі глядачі, дев'ятка кубків про те, що довгий час ви щось відкладали і тепер уже візьметеся за цю справу, розкладете все по поличках і будете собою надзвичайно задоволені. В четвер вам треба звертати увагу на слова, тому що можуть бути провокації, і насправді вам не треба вступати в конфлікти. Я ще на початку цього року закликала усіх: не конфліктуйте, а мудро підходьте до рішень, тому що не можна викидати агресію, вона буде вам повертатися, і е, точно це буде негатив, якого треба уникати. Тому, тримаючи себе в руках, контролюючи свої емоції, ви не тільки вирішите ситуацію, а ще й будете працювати над своєю енергією, бо не викидаєте негативу, і тим самим позбуваєтесь його від інших людей. Ніяка людина не зможе вам давати негативу, якщо ви е, тримаєте все це під контролем і також е, не вивільняєте цей негатив на інших людей. Я думаю, ви зрозуміли, про що я, тому точно контролюйте себе і емоції. В п'ятницю ви за щось будете боротися. Вам треба, можливо, обходити конкурентів, вибиратися з якихось обставин, не стійте на місці, пам'ятайте, що ви маєте право на свою думку, на своє бачення і не уникайте таких якраз оцих моментів, коли хтось каже, а як думаєш ти, а ви такі, ні, я сьогодні нічого говорити не буду. Навпаки, треба про себе заявляти. Не бійтеся говорити те, що ви думаєте, або не бійтеся показувати своє бачення. В суботу ви над чимось працюєте, можливо, тут відкриваються якісь гарні перспективи для вас, хтось вам пропонує навчання, підвищення кваліфікації, якісь курси додаткові. Це дасть вам більші гроші і також це дасть вам якісь перспективи на майбутнє, тому що далі я бачу двійку жезлів. Якщо ви тут будете щось для себе обирати, то для вас відкривається світ. І, можливо, ви навіть кудись поїдете, дорогі мої глядачі. Е, також хочу сказати, що неділя – це якраз карта вибору, коли ви нарешті оберете щось більше і краще для себе. Я вам бажаю всього хорошого, удалого, позитивного тижня. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!